Три малесенькі сосни під вікнами чернігівських офісів зустрічають Новий рік уже втретє. Позаминулого року їх принесли сюди в горщиках. Так врятували їм життя. Акцію започаткували журналісти разом з лісничими. Новий рік відсвяткували, а дерево продовжило рости. Тетяна Корж вдягає свою ялинку у новорічні шати. Жовто-блакитне вбрання для неї обрали випадково.
Іграшки купувалися ще торік, тому ми вже передбачили такий наплив патріотизму в країні.
Тетяна за своєю сосною доглядала ретельно, а тому то її дерево найбільше серед сусідських.
Цю ялинку ми взяли собі в офіс на Новий рік, в горщику, звичайно. Вона нас радувала всі новорічні та різдвяні свята, а по весні висадили на клумбу біля офісу і весь цей час доглядали за нею, поливали, розмовляли.
Розмовляти та задобрювати, аби росла на клумбі, сосну не треба, переконує головний лісничий державного підприємства «Чернігівське лісове господарство». Вадим Фесюн запевняє, сосни – дерева невибагливі і спокійно приживаються навіть на пісках. Чого не скажеш про ялинку. Цю красуню варто вмовляти, аби вона росла гарно, хоч і недовго. Зазвичай доживають вони до 40 років, потім всихають, бідкається лісничий.
На сьогоднішній день в лісовому господарстві із ялиною питання дуже гостре. Ялина росте років до 40-50 і починає масово всихати. В насадженнях для лісу, тобто в лісовідновленні, ми ялину на сьогоднішній день не використовуємо.
Цьогоріч чернігівці не поспішають дарувати життя ялинкам. В горщиках купили більше 20. Віддають перевагу зрубаним деревам. Найпопулярніші – сосни, пишні та довго стоять. Лісники засадили 10 гектарів, половина ялинок, половина сосен. Вирощують навмисно для новорічних свят.